Доброго дня, мене звати Микола. Сьогодні поговоримо про Сонце. Є дві теорії. Перша геоцентрична, коли Земля знаходиться в центрі Всесвіту і навколо Землі крутиться Сонце, Місяць і планети. І є теорія геліоцентрична, коли в центрі знаходиться Сонце, навколо Сонця крутяться планети, в тому числі Земля, і Сонце крутиться навколо ядра галактики. Ми будемо сьогодні розглядати теорію геоцентричну, коли Земля є центром Всесвіту. З моєї точки зору, вона накрита куполом, і Сонце крутиться під цим куполом і дає тепло і світло Землі. Як це може бути? Розглядаємо. Перший шумерський запис літературного твору, який був роз... переведений і дійшов до нас в літературному вигляді, називається «Сказання о Гільгамеше». Гільгамеш – це цар. Він народився від богині і звичайного чоловіка земного. І в нього виникла думка, що він захотів стати безсмертним і почав шукати богів. Богів він знайшов на краю землі біля залізних воріт, через які в цю землю йде сонце. Ось перша інформація про сонце. Тобто вона заходить під купол через залізні ворота. Так, йдемо далі. Беремо стародавній Єгипет. Богом сонця був бог Ра. Давайте візьмемо абревіатуру бога Ра. І можна Ра сказати як реактор атомний. А чому б ні? Це таке, таке, таке соответствие. Потім беремо Іран. Про Іран я знаю не дуже багато. Знаю, що богом сонця там був бог Мітра. І тепер переходимо до нашого часу. Бог дав свого сина людям. І ми, коли народжується Ісус Христос, радуємося. Но тут така інтересна ситуація. Він народжується кожного року. То єсть беремо двадцять друге грудня, самий короткий день, відкладаємо три дні, це так зване плато, коли день не зменшується і не збільшується. І двадцять п'ятого числа, коли день починає збільшуватися, народжується Син Божий Ісус Христос. Що інтересно, Він народжується кожного року. От. Християни говорять: Христос народився, славімо Його. Тобто вони не говорять: Христос народився дві тисячі двадцять чотири роки тому назад, славімо Його. Ні. Кожного року проходить ось така церемонія. Народжується Син Божий Христос. І ми Його славимо. Тобто робимо таку аналогію, що кожного року менеджери запускають реактор атомний, який працює цілий рік. Цей реактор крутиться під куполом над землею і, і сві-, дає світло і тепло всім, хто знаходиться під куполом на цій планеті. Тому у людства чи в генах, чи просто вже ніхто не звертає уваги на таку несуразність, є така традиція: кожного року ми говоримо і славимо Ісуса Христа, тому що Він народився. На самом ділі це народилося Сонце. Ось така асоціація, яка є Сонцем. Робимо висновок, що кожного року двадцять другого грудня через залізні ворота під наш купол іде Сонце. Три дні воно запускається, піднімається і починає світити. На якій висоті, я не знаю. Розмір сонця десь кілометрів п'ятдесят в діаметрі. І воно працює цілий рік. Ось така моя теорія. А про Ісуса Христоса я ще хочу сказати, Сина Божого, що коли йшов він на Голгофу, він ніс не звичайний хрест, а Т-образний хрест.
Він був царського роду, і він мав права на престол. Цар Ірод не захотів віддати йому престол, я вже не знаю цих тонкостей. І до римського прокуратора звернувся, і я не знаю, чи це була домовленість, чи просто звернувся, да, щоб засудили Ісуса Христа як, як розбійника. Його засудили як розбійника. Е, є така інформація, я в книжці читав, я вже не пам'ятаю, як вона називається зараз, і з протестантами розмовляв, не з такими звичайними, е, які там ходять з молодими, а з такими постаріше, і, що саме інтересно, вони не з України. Е, вони говорять, і в книжці я прочитав, що Ісуса Христа є е, двоє дітей, син і дочка. Коли він загинув, сина і дочку вивезли в Західну Європу. І від них почався род королів у Англії і у Франції. Все. Всього найкращого. До побачення.